Із території моторизованого блоку військової частини в Бахчисараї, захопленої аксьоновцями, почали вивозити матеріальні цінності. Українську символіку і табличку з назвою частини зірвали та знищили. У приміщенні штабу частини забарикадувалися на тепер півтора десятка українських військовослужбовців. Знімальна група два плюс два має ексклюзивні кадри з Бахчисарая.
На цьому місці ще учора був український герб. Зараз його немає. Захопники збили всю символіку. Над територією верхньої частини у Бахчисараї російський прапор. Український допоки залишили, але як надовго – невідомо.
Они вот поменяли флаги, сбили всю символику украинскую, сбили все таблички, все, что связано с украинским законодательством, все поубирали. И вот теперь повесили свои флаги, и нас никто туда запускать не хочет.
Це військові, які прийшли на службу. Усередину їх не пропускають. Представники самооборони Криму з червоними пов'язками давати коментарі відмовляються. Пересування територією частини обмежене. Військові, які залишилися вірними присязі України, зараз заблоковані у приміщенні штабу. Ставлення до них з боку озброєних росіян агресивне, але поки що обходиться без відкритих провокацій, розповіли українські офіцери. У руках захопників автомати та снайперські гвинтівки. За словами військових, захопленням частини однозначно керували російські фахівці.
Да, была здесь российская машина, э, э, вернее, машина была с российскими номерами военными. Э, под дулами автомата проходят грабеж техники, вскрываются склады ка эс эм и собираются вывозить имущество.
Сейчас находится на территории части заблокировано пятнадцать человек вместе со мной. Э, остальной личный состав они не пропускают. Где-то часа два назад приезжал сюда представитель российского командования, вице-адмирал Федотенко. Он как раз проводил беседу с личным составом, который перешел на сторону республики.
Ті, хто залишився у частині, постійно під прицілом. Навіть у туалет випускають тільки під конвоєм.
Заставляли нас э, принять присягу. Мы отказались. И сказали сидеть в штабе, не выходить никуда. И потом под дулом автоматов, ну, мы попросили, что это, это утром было, что в туалет хотим. Они сказали, в туалет хорошо только под конвоем. И водили нас в туалет под конвоем.
Зараз близько двадцяти українських солдатів та офіцерів намагаються зупинити вивезення техніки з території автобатальйону. За словами військових, основних провокацій тут очікують вночі. Яків Носков, Андрій Хуповка з Криму. Новини два плюс два.